Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати розділ рівняння і будемо розв'язувати рівняння, використовуючи основні властивості рівняння. Подивіться, властивість під номером 1. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Наприклад, не пишемо, просто дивимося. У нас є рівняння 2х дорівнює 4. Ми знаємо, х невідомий множник, щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. 4 ділимо на 2 буде 2. А тепер давайте, використовуючи цю властивість, да, помножимо і праву, і ліву частину рівняння на 2. 2 множимо на 2 буде 4х дорівнює 4 множимо на 2 – 8. Знайдемо корінь тепер цього рівняння. 8 ділимо на 4 – 2. Як бачимо, корінь рівняння залишається без зміни. Знову ж таки працюємо з першим нашим рівнянням. А тепер давайте поділимо і праву, і ліву частину на 2. Що це в нас буде? 2х ділимо на 2 буде просто х. 4 ділимо на 2 буде 2. Подивіться, ми відразу отримали корінь. Ми зараз множили і ділили і праву, і ліву частину рівняння, да, і отримували ті самі корені. Друга властивість. Корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Наприклад, х плюс 3 дорівнює 5. Ми знаємо, що зараз у нас х дорівнює 2, да? 2 плюс 3 буде 5. Згідно цієї властивості, корені рівняння не зміняться, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, але змінивши при цьому його знак на протилежний. Перенесемо плюс 3 в іншу сторону, тобто зараз у нас х плюс 3 – це ліва сторона, 5 – це права сторона. Так? Перенесемо плюс 3 в праву сторону, змінимо знак на протилежний, буде мінус 3. Що у нас буде? Х дорівнює 5 мінус 3. Скільки це буде? 2. Х дорівнює 2. Бачите, як ми і казали на початку, що в нас х дорівнює 2. Отже, використовуючи ці властивості, будемо сьогодні працювати з більш складними рівняннями. Давайте подивимося на приклад, який розібрали у вашому підручнику. Дивіться, розв'язати рівняння. 4 множимо на х мінус 3, мінус 12х дорівнює 3, множимо на 2 мінус х і плюс 7.
Розкриємо дужки, пригадуємо, мама пташка корме кожне пташеня. Да? 4 множимо на х і 4 множимо на мінус 3. 4 множимо на х – 4х, 4 множимо на мінус 3 – мінус 12. Переписали мінус 12х дорівнює 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на мінус х – мінус 3х і переписали плюс 7. Далі. Зведемо подібні доданки в лівій і правій частинах рівняння. Подібні, подивіться, 4х мінус 12х, це буде мінус 8х, переписали мінус 12. 6 плюс 7, це буде 13 мінус 3х. Перенесемо доданки, які містять невідоме, отже, з іксом, да, в одну частину рівняння, частіше вліву переносять, а решту доданків у іншу частину рівняння, змінивши при цьому їх знаки на протилежний. Дивіться, мінус 8х залишаємо, а мінус 3х будемо переносити, змінюємо знак на протилежний, у нас вийшло плюс 3х. 13 залишаємо на місці, а мінус 12 переносимо, змінюємо знак на плюс 12. Зведемо подібні доданки в лівій та правій частині рівняння. Мінус 8х плюс 3х – це буде мінус 5х. 13 плюс 12 – 25. Знайдемо корінь рівняння. Х дорівнює 25 ділимо на мінус 5, х дорівнює мінус 5. Перевірка. Ліва частина підставили, отримали 28, права частина підставили, отримали 28. Отже, рівняння розв'язано правильно. Давайте зараз з вами почнемо з більш легших рівнянь. Отже, перший письмовий номер, номер 1336, розв'яжи рівняння 5х плюс 3 дорівнює 4х плюс 8. Що ми зараз будемо робити? З іксами зберемо все з однієї сторони, без іксів в іншу сторону перенесемо. 5х залишаємо на місці. 4х будемо переносити, отже, змінюємо знак. Мінус 4х. Дорівнює. З правої сторони залишили 8 на місці. А плюс 3 з лівої переносимо в праву сторону, змінюємо знак, буде мінус 3. Отже, 5х мінус 4х буде 1х, пишемо просто х дорівнює 8 мінус 3 буде 5, х дорівнює 5. Давайте перевіримо.
Підставляємо 5 множимо на 5 плюс 3 дорівнює 4 множимо на 5 плюс 8. 5 множимо на 5 – 25, плюс 3 – 28. Дорівнює 4 множимо на 5 – 20, плюс 8 – 28. Як бачите, рівняння розв'язано правильно. Запишемо друге рівняння. 3х мінус 16 дорівнює 8х плюс 19. З іксом в одну сторону, без ікса в іншу. 3х залишаємо на місці, 8х будемо переносити, міняємо знак. Мінус 8х. 19 залишаємо на місці, а мінус 16 переносимо, змінюємо знак плюс 16. 3х мінус 8х це буде мінус 5х. Дорівнює 19 плюс 16 – 35. Х дорівнює. Поділимо і праву, і ліву частину на мінус 5. Да? Отже, 35 ділимо на мінус 5. Х у нас дорівнює мінус 7. Виконаємо перевірку. 3 множимо на мінус 7, мінус 16 дорівнює 8 множимо на мінус 7 плюс 19. 3 множимо на мінус 7, це буде мінус 21 мінус 16. 8 множимо на мінус 7, мінус 56 плюс 19. Мінус 21 і мінус 16 це буде мінус 37. Дорівнює мінус 56 плюс 19 це буде мінус, да? 56 мінус 19 це буде 37. Отже, мінус 37 дорівнює мінус 37. Рівняння розв'язано правильно. Так, давайте зараз перейдемо до наступного номера. Це номер 1338. Більш складніші почнемо розв'язувати рівняння. Отже, 1 друга х мінус 5 дорівнює х мінус 1 друга х. З іксами в одну сторону. 1 друга х, а ось оце 1 друга переносимо, змінюємо знак, плюс 1 друга х. 7 залишаємо на місці, мінус 5 переносимо, плюс 5.
1 друга х плюс 1 друга х. Що це таке буде? Це буде х та 1 друга плюс 1 друга. Дорівнює 7 плюс 5 – 12. 1 друга плюс 1 друга – це буде 2 других, отже, одиничка, да? Ну, половинка х плюс половинка х буде 1 цілий х. Отже, це буде х дорівнює 12. І давайте перевіримо. Да? Я буду ось тут записувати. 1 друга множимо на 12 мінус 5 дорівнює 7 мінус 1 друга множимо на 12. 12 других – це 6. 6 мінус 5 – одиничка. 12 других – це 6, 7 мінус 6 – одиничка. Отже, рівняння розв'язано правильно. Я зараз витираю дошку і буду записувати друге рівняння. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу. Так, друге рівняння. 1,1 третя х плюс 8 дорівнює 1 третя х мінус 7. 1,1 третя х залишаємо. Будемо переносити 1 третя х, змінюємо знак мінус 1 третя х. Мінус 7 залишаємо, а 8 переносимо, буде мінус 8. 1,1 третя і мінус 1 третю х. Це буде 1 ціла х, або просто х дорівнює мінус 7 і мінус 8, мінус 15. Отже, корінь рівняння мінус 15. Перевіряємо. 1,1 третя множимо на мінус 15 плюс 8 дорівнює 1 третя множимо на мінус 15 і мінус 7. 1,1 третя перетворимо на неправильний дріб. 3 множимо на 1 – 3 і плюс 1, отже буде 4 третіх множимо на мінус 15, це буде мінус 4 третіх множимо на 15 плюс 8 дорівнює. Мінус 15 ділимо на 3, це буде мінус 5. Мінус 5 і мінус 7 буде мінус 12. 3 і 15 можемо скоротити, це буде 1 і 5. Мінус 4 множимо на 5, це мінус 20, плюс 8 буде мінус 12. Отже, мінус 12 дорівнює мінус 12. Я витираю дошку і будемо записувати третє рівняння.
1,1 п'ята х мінус 9 дорівнює мінус 4 п'ятих х плюс 4. 1,1 п'ята х. Переносимо мінус 4 п'ятих х, буде плюс 4 п'ятих х. Дорівнює. 4 залишаємо з однієї сторони, мінус 9 переносимо, змінюємо знак, плюс 9. 1,1 п'ята плюс 4 п'ятих. Це буде 1,5 п'ятих. 5 п'ятих – це одиничка. А у нас вже є 1 ціла. Отже, буде 2х дорівнює 4 плюс 9 – 13. Х дорівнює 13 других. Або, як ми можемо ще записати, 13 ділимо на 2 – 6,1 друга. Отже, х дорівнює 6,1 друга. Давайте перевіряти. 1,1 п'ята, давайте відразу, да, запишемо, що це буде у вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 1, 5 плюс 1, 6. 6 п'ятих множимо на х, це у нас 13 других, мінус 9 дорівнює мінус 4 п'ятих множимо на х, це 13 других, і плюс 4. Так. Що можна скоротити? 6 і 2 скоротимо на 2, 1 і 3. Отже, що у нас буде? 39 п'ятих мінус 9 дорівнює 4 і 2 скоротимо 1 і 2. 2 на 13 мінус 26 п'ятих плюс 4. Так, і давайте запишемо. Отже, що це у нас таке буде? 39 п'ятих, да? А 9 можемо представити як 8,5 п'ятих, да? 39 п'ятих мінус 8,5 п'ятих. Я роблю, щоб були однакові знаменники. Мінус 26 п'ятих плюс 3,5 п'ятих. Так, дивимося. Можемо навіть перетворити на неправильні дроби. Да? Можемо працювати із змішаними числами, як нам зручно. Давайте перетворимо на неправильні дроби. 8 на 5 – 40, 45 п'ятих. Да? 39 п'ятих мінус 45 п'ятих Дорівнює мінус 26 п'ятих плюс 3 на 5 – 15 і плюс 5 – 20 п'ятих. Отже, однакові знаменники працюємо з чисельниками. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого, ставимо знак, який стоїть перед більшим. Мінус. 45 віднімаємо 39, буде 6. Мінус 6 п'ятих дорівнює. Те саме, да, з цієї сторони мінус 26 мінус 20 мінус 6 п'ятих. Отже, отримали правильну рівність. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання: у вас зовсім не складні три рівняння. Розв'яжіть їх, використовуючи ті властивості, які ми сьогодні з вами вивчили на уроці. Поки що починаємо з найлегших. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!